Привіт усім! Знаєте, ставати самостійнішим – це ж так круто, правда? От сьогодні ми поговоримо про те, як зробити будь-яку пригоду на вулиці не просто класною, а ще й на 100% безпечною. Ну що, поїхали?
Ох, це відчуття, коли вперше сам ідеш до школи, або просто гуляєш у дворі, чи там в магазин бігаєш. Це ж ціла подія. Це означає, що ти дорослішаєш, а це, ну, це мега круто. Але є такий маленький секретик. Справжня свобода, вона завжди ходить в парі з однією дуже важливою штукою.
І ось вона, головна думка на сьогодні. Бути самостійним – це ж просто космос. А правила, про які ми зараз поговоримо, це, знаєте, такий собі ключ до впевненості та безпеки. І ні, вони не для того, щоб когось налякати. Навпаки, щоб зробити сильнішим.
Ну що ж, почнемо з абсолютного фундаменту. Є одне таке правило, на якому, чесно кажучи, тримається вся безпека на вулиці. Можна сказати, це така собі секретна зброя, яка спрацьовує завжди і всюди.
І ця перша суперсила – це спілкування. Все просто. Завжди казати батькам, куди йдеш, з ким будеш і о котрій приблизно повернешся. А якщо щось пішло не так, плани змінились, просто набери їх. І це, ну чесно, взагалі не про недовіру, це про командну роботу. Батьки ж тебе люблять, і коли вони в курсі, їм просто легше тебе захистити. От і все.
Гаразд, з комунікацією розібрались. Тепер давайте про те, що навколо. Коли ти на вулиці, ти не просто гуляєш, ти повноцінний учасник дорожнього руху. І до цього треба ставитися, ну, дуже серйозно.
І ось вона, головна звичка безпеки. Отже, крок номер 1. Знаходимо зебру або світлофор. 2. Дивимось ліворуч. 3. Дивимось праворуч. І 4. Такий собі контрольний постріл. Ще раз ліворуч. І тільки коли бачимо, що всі-всі машини стали, спокійно йдемо. Це ж реально кілька секунд, а ціна їм – життя.
А тепер просто подивіться на цю картинку. Зліва – людина, яка все контролює. Очі, вуха, все працює. А справа – ну ви бачите. Телефон, навушники – це просто глушить наші головні інструменти безпеки – зір і слух. Тому тут правило залізне, без жодних «але». Переходиш дорогу, телефон у кишеню, навушники з шиї. Крапка. Це навіть не обговорюється.
Окей, ідемо далі. Тепер про обережність. Уявіть собі щит супергероя. Він же не заважає йому літати і рятувати світ, правда? Він просто захищає в потрібний момент. Ось так і з обережністю. Це не страх, це розумна обачність.
І тут, увага, дуже важливий момент. Хто такий незнайомець? Це ж не обов'язково якийсь страшний дядько з фільму жахів. Ні, це просто будь-хто, кого особисто не представили батьки. Навіть якщо ця людина мило посміхається чи каже, що знає вашу родину, це нічого не змінює.
А ось і залізні «ніколи». Запам'ятовуйте. Ніколи не сідати в машину до незнайомця. Ніколи не йти з ним кудись, де немає людей. Ніколи не брати від нього нічого. Ні цукерок, ні грошей, ні іграшок. І ніколи не казати свою адресу чи номер телефону. Тут немає винятків. Жодних. Ці правила – це ваш захист.
Добре, правила ми знаємо, все вже супер, але ще крутіше – мати готовий план дій. Ну, знаєте, як у фільмах. Давайте розберемо кілька ситуацій, щоб відчувати себе на мільйон відсотків впевнено.
Уявімо таку ситуацію, одну з найхитріших пасток. Хтось підходить і каже, що з мамою чи татом щось сталося і його, мовляв, прислали, щоб тебе забрати. Це спроба використати любов до батьків. Але у нас є план.
І цей план повертає контроль у твої руки. Перша. Стій, просто стій на місці, ні кроку з незнайомцем. Друге. Перевір. Кажеш твердо, я зараз сам подзвоню мамі, і дзвониш. Третє. Кричи. Якщо людина не відступає, хапає, починай кричати. Головне – не вірити на слово, а завжди перевіряти.
І ось тут суперважливий нюанс. Треба кричати не просто «допоможіть», а конкретну фразу «допоможіть, я вас не знаю». Чому саме так? Бо це миттєво пояснює всім навколо, що відбувається. Це сигнал тривоги, який розуміють усі дорослі.
А тепер найгірший сценарій. Що робити, якщо хтось намагається схопити, потягнути кудись? Тут треба діяти. Миттєво, голосно і дуже рішуче.
Для цього є план втеча. Перше – кричи, на повні легені, відпустіть, я вас не знаю. Друге – борись, не стій на місці, виривайся, дряпайся, кусайся, влаштуй справжній концерт. І третє – біжи, біжи туди, де є люди, в магазин, аптеку, до будь-якої сім'ї, головне – до безпеки.
І остання ситуація на сьогодні. Що робити, якщо загубився? Знаєте, таке буває з усіма, от чесно, навіть з дорослими. І це зовсім не страшно, коли знаєш, що робити. Найголовніше тут – видихнути і не панікувати.
Алгоритм тут дуже простий. Перше. Стій. Просто зупинись і залишайся на місці. Не треба бігати і ще більше губитися. Друге. Шукай допомогу. Ідеально поліцейський, працівник магазину чи жінка з дітьми. Це надійні люди. І третє. Поясни ситуацію. Чітко скажи, як тебе звати, і попроси зателефонувати батькам. От саме тому їхній номер треба знати на пам'ять. Це дуже важливо.
Ну що ж, давайте все це зберемо докупи. Ось три золоті правила. Ваш особистий кодекс безпеки. Перше. Нікуди і ніколи з незнайомцями. Друге. Батьки завжди в курсі моїх планів. І третє. Якщо страшно або небезпечно, кричу і біжу. Простіше не буває, правда? Це треба просто закарбувати в пам'яті.
І наостанок хочу, щоб ви запам'ятали одну річ. Всі ці правила – це не якісь там обмеження, це інструменти. Інструменти, які дають силу і впевненість. Бо бути обережним – це не означає бути слабким, а просити про допомогу – це значить бути розумним. От тепер ви точно готові до будь-яких самостійних пригод. Вперед!